Пане Максиме, скажіть, будь ласка, ми всі дуже переймаємось про те, що в Бахмуті після того, як українські війська відійшли від Авдіївки, що у вас відбувається, чи там не збільшився на вас тиск? І знов-таки, от ми говоримо про перші дні, тоді врятували те, що було достатньо людей. Що зараз, чи вистачає у вас зараз людей, ну і, звичайно, техніки? Це питання, яке й набоїв, да, дуже активно зараз обговорюється.
Ну, е, судити про тиск збільшився чи ні тяжко, тому що, ну, він був завжди плюс-мінус на різних напрямках, більше-менше, але, в принципі, вони, е, наче так сказати, <clears throat> супротивники лізуть активненько, знищуються. В цьому плані е, все добре. Людей вистачає, е, техніка теж є, але хотілося б більше, тому що м, чим більше техніки, тим легше закривати завдання, і люди бережуться. Найцінніший ресурс – люди, а залізо, ну, хотілося б більше.
Максиме, ви вже два роки на війні. Ви багатодітний батько, напевно, могли би і зараз можете скористатися можливістю для демобілізації, а тим більше, якщо ви вчитель біології, повернетесь до школи, мені здається, у вчителів взагалі немає великих проблем із тим, щоб бути заброньованим. Чи ви думали про те, щоб повернутися додому?
Знаєте, це питання про мотивацію. Зараз у зв'язку з законом про мобілізацію дуже багато розмов. Поділіться своєю мотивацією, будь ласка.
Е, ну, для мене взагалі не було е, питань, ну, внутрішніх чи якихось, що робити. Ну, я вважаю, що це обов'язок кожного е, чоловіка ставити на захист батьківщини, коли прийшов ворог. Там яка професія, діти, ну, це якби все заради них.
А дітям скільки вашим? Вони зараз дивляться вас?
Е, та сподіваюсь, дивляться, старшому дев'ятнадцять років сину, середньому чотирнадцять і доці одинадцять.
Угу.
Я б міг би
Ну, я думаю, що вони зараз вами дуже пишаються і дивляться вас в прямому ефірі. Друзі, Максим, ваш батько, неймовірний герой, і дякуємо вам за службу, за ці два роки. Бережіть себе і дякуємо за прямий ефір і пряме включення.